Мобільна лабораторія зможе задовільнити в тому числі проведення таких тестів в наших самих віддалених районах нашої області. Дякую Сполученим Штатам, вам особисто за ту підтримку, яку ми отримуємо.
So thank you very much, USA. Thank you very much to you personally.
Наш головний пріоритет – забезпечити доступність людей до медичної допомоги. І спільно з Сполученими Штатами Америки нам це вдається. І це один із прикладів того, як ми не може людина доїхати до районного чи обласного центру, то медична допомога, медичні діагностичні послуги будуть наближатись у віддалені населені пункти для того, щоб провести якісну діагностику і надати якісну медичну допомогу.
Доброго дня, Zhytomyr. I'm so delighted to be here today with Minister
Дуже приємно сьогодні в Житомирі гостями перерізати цю стрічку і передавати вам цю мобільну лабораторію. Росія намагається руйнувати критичну інфраструктуру, намагається принести нам шкоду. І в цей час мені особисто приємно бути присутнім тут при цій передачі. Медична допомога буде досягати українських чоловіків, жінок та дітей.
Today we are handing over this mobile laboratory.
Сьогодні ми передаємо цю мобільну лабораторію. Це дуже важлива річ, оскільки інфраструктура громадського здоров'я постраждала, починаючи з лютого цього року. А ця лабораторія дозволяє її спроможність проводити там 3000 тестів на ПЛР, а також інші захворювання. Ми тренували своїх колег по медицині в Житомирі, які зараз можуть приступити до роботи. Зима підходить, і дуже важливо розуміти, що ця лабораторія здатна працювати в зимових умовах при температурах до мінус 20 градусів Цельсія. Як Всесвітня організація охорони здоров'я, ми підтримуємо. З лютого цього року ми надали більш ніж 2000 метричних тонн підтримки, а також ми надали тренінг для цієї підтримки, для того, щоб люди, персонал з громадського здоров'я міг користуватися цією підтримкою.